Добрий день всім! Отримала я посилочки. Три отаких великих посилки. Дуже чекала ці саджанці. Нарешті я їх дочекалась, нових сортів полунички. Замовляла, кого може цікавить, ось в Людмили Кунець. Це саджанці від Фріга, перший усик. Замовила я два рема. Два рема по 25 штучок. Але вибирала по характеристикам, щоб солодка ягода була урожайна і щоб не так сильно вони хворіли. Більш устойчиві сорта я брала. Тоді я взяла свій улюблений сорт. Взяла я свій улюблений сорт. Угу. Ройс-Ройс. Ось ще. Ройс-Ройс. Це рем розеточки покажу. Всі гарні розеточки, гарний ґрунт, гарні саджанці, отак гарненько запаковані. Кожний в пакетик. А чекала я дуже на сорт такий, як Дженка. Новинка 25-го року. Чого я на нього чекала? Ось він, сорт Дженка. Ось отака розеточка. Бігом розпечатую, бо дуже хвилювалася, як доїхали саджанці. Дженка — це новий сорт, полка схрещена сенсація. Урожайний, солодкий, ягода на смак така сама, як полка, сунична нотка і солодка. Гарний вміст цукру. Отакі гарні саджанці. Саджанці, звісно, не дешеві, але замовила, тому що впевнена, що сорти відповідають, якість гарантована. А мені для себе і на продаж розсадки якраз такі сорта й треба. І замовила я в попередньому відео, там викладала, я замовила все-таки крупноплідні сорти в цієї жіночки, дівчини, молода дівчина. Я замовила сорта, Аріанна замовила. Ще що я їй замовила, господи. Вірите, люди, стільки роботи, вже в голові, мабуть, нічого не тримається. Аріани, Клодія замовила. І ще якийсь сорт. Ну, я ці сорта замовляла вже, але просто в якості і відповідності цих саджанців я буду впевнена. Так що я їх сажу всі окремо.
Зараз я їх повинімаю, приготовила ящички, порозкидаю по ящичкам, повинімаю з пакетиків, щоб вони не упарювалися, хай провітрюються. Поставлю зараз їх гарненько. Ну, пізно чи не пізно. В цьому році посуха така була, саджанці я давно ці чекаю. Але дуже гарні саджанці цієї жінки. Вони працюють з великими компаніями, замовляють саджанці. Тому я беру у них саджанці. Перший вусик від розсади Фріго. Дженку, яку я дуже чекала, вона взагалі була Фріго весною висаджена. Зараз посуха, поки вони вусика попускали, поки поприживалась розсадка, ось я її забираю. Чесно кажучи, мені це все на руку, тому що я готовлю нову земельну ділянку, і якраз на новій земельній ділянці будуть висаджені в мене ці саджанці. Ось. Гарні саджанці, розеточка гарна, чистий, дивіться. Чисті розетки, не плісняві, ніде нічого нема. Гарні саджанці. Що листочок прим'ятий, ну, це таке. Це як такової ролі взагалі-то не грає. Так що будемо ми працювати. Зараз виставляти всю розсадку, сортувати по ящичкам. Будемо зараз підготовляти бугри під висадку. Ще зніму трошки я відео. Мабуть, питають мене за матеріали, які я використовую для накриття. Бо забрала 6 посилок із колишками, з агротканиною забрала, з арматурою забрала. Потім ще зніму вам, розкажу вже, мабуть, як буду готувати, підготовлювати саму ділянку. Так що всім гарного дня. Треба встигнути досадити, посадити ще. На розсадку мені буде. Сорт Маріяка пізній замовила 50 штук. Ягода, дуже пізній сорт. Дуже хотіла його попробувати, щось мене відмовляли, але мені дуже хочеться його взяти. Він солодкий, гарний сорт. Дуже пізній йде. Тому подивимося вже аж тоді ближче до осені, що то за ягода. Ну, ягода вже ясно, що буде. Розетки гарні, я думаю, за літо вони якраз розростуться гарно кусти, і я ще з пізного сорту візьму гарний врожай. Візьму гарний врожай із двох ремів. А ці сорта мені більше всього нужні як посадкові. Не знаю, подивимося, як вони перезимують. Надіюсь, що все буде добре.
Так що будемо ми зараз бігом, я буду їх розкидати, буду готувати до висадки. Так що всім гарного дня. Отака у нас оновлення сортів трошки. І мій довгожданий сорт Дженка. Не знаю, побачила його, загорілась так. Ніякий сорт не чекала взагалі, крім оцього сорту. Дуже гарний має бути сорт. Так що всіх любителів полки маю надію, що погодні умови нас на той рік чимось порадують. І будуть у нас саджанці Дженки, полка схрещена з сенсацією. Ягода має бути така. Надіюсь, що на той рік ще вдасться побачити, яка ягодка буде. Ну, що розсада буде, це 100%. Я думаю, що пару кустиків, аби побачити, яка ягодка, все ж таки я залишу. На пробу і подивитися. Врожай, я думаю, такого, як такого не буде, але я думаю, що сорт вартий уваги. Так що всім гарного дня!